Ця маршрутка привела мені тисячу п'ятсот нових підписників. Як? Я зняла вірусне відео з неї. Вона не схожа на Бентлі, квартиру з інстаграмним ремонтом чи Дубай. Та вона показала, що вірусний контент – це не про красиву тік-ток студію з професійним освітленням, не про круті камери професійних операторів чи монтажерів, не про пачки грошей або круті тачки. Вірусний контент можна створювати з будь-якого міста. У вас уже є все, що треба для того, щоб набирати велику аудиторію. Але з чого почати? Перше, відмовтесь від шаблонів не тільки в контенті, а й в думках. Багато хто мріє про Бакарат, Карт'є, Дубай, Айфон. Усі ці мрії хтось колись вперше озвучив на широку аудиторію. А деякі блогери отримали чималі кошти для того, щоб поселити ці мрії у ваші голівоньки. Звичайно, легше просто скопіювати чуже, ніж сидіти, думати, заглиблюватись, а хто я, а про що мрію я? Але легше лише в моменті. Як тільки ви знайдете справжнього себе, свої справжні мрії, свій авторський почерк, ви будете створювати контент, наче пуля. А як відмовитись від шаблонів у контенті? Ви точно зможете їх розрізнити. Усі ці тренди із червоними колготами, тренд, коли телефон прикріплюють до стелі і починають всім колективом танцювати, навіть тренд набираю десять тисяч підписників за місяць. Усе це приклади шаблонних відео. Шаблонні відео в момент, коли вони стають шаблонними, починають не притягувати аудиторію, а бісити. Таке ж явище є і в музиці. Спочатку з'являється якась прикольна пісня. Ти слухаєш її по п'ятсот разів на день, слухаєш її одну по кругу, підтанцьовуєш. Через тиждень вона вже починає грати на радіо, грати в кожному авто, з кожної праски, під нею вже починають знімати тіктоки, переспівувати, і вона вже починає бісити. Наприклад, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Так само і з шаблонними відео. Спочатку з'являється якесь прикольне відео. Ти його дивишся і думаєш: вау, клас, прикольний новий формат. Далі цей формат підхвачують автори контенту. Далі його починають вдосконалювати, креативити. Далі цей формат доходить до кожного другого ес ем емника, і він стає заїждженим шаблоном. В кожній ніші точно є шаблонний контент. Наприклад, у б'юті-майстрів відео з клієнтками до-після. Звичайно, трохи відео до-після може бути, адже це ваше портфоліо. Але якщо дев'яносто відсотків вашого контенту саме такий, шаблонний, задумайтесь, можливо, це причина, чому ви не ростете. В багатьох, хто продає інфопродукти, точно знайдеться відео про те, що я була бідною, жила в гуртожитку, а тепер маю це, це і це. Досить вже ображати себе в минулому. А в онлайн-магазинів або закладів харчування обов'язково знайдуться підбірки красивих кадрів під музичку. Якось тут.
Світу не потрібна ще одна Юлія Верба. Вільне лише одне місце – твоє. А тепер подумайте, що станеться, якщо цей самий час, що ви витрачаєте на створення шаблонного контенту, витратите на створення авторських відео. А я вам скажу, ви перестанете весь час листати стрічку для того, щоб знайти нові ідеї для своїх відео. Ви будете бачити в усьому, що вас оточує, вірусний контент. Люди почнуть до вас тягнутися, адже ви новатор, ви унікальний, не такий, як всі. То з чого почати? Експериментуйте, додайте цікаві розмовні формати, додайте нових персонажів, створіть емоції собі чи комусь. Вийдіть на вулицю і зніміть відео, сходіть в прикольні заклади, запросіть додому друзів і влаштуйте прикольний тематичний вечір, дегустуйте нові страви, надихайте, розкажіть про власні корисні лайфхаки. Навіть з дому можна створювати вірусний контент. Головне – повірити в свій масштаб і давати людям цінність. Пам'ятайте, ви більше, ніж ваш продукт. Якщо ви фітнес-тренер, не обов'язково знімати лише тренування. Покажіть, як ви харчуєтесь зранку, вдень і ввечері. А може, ви їсте п'ять разів на день. Покажіть свої улюблені спортивні вбрання. Покажіть, у чому фітнес-тренер ходить на побачення. Що ви їсте, коли хочеться солоденького? За якими критеріями ви обираєте їжу в ресторан? Якщо ви майстер манікюру, ваша стрічка може виглядати не лише як фотографії ваших робіт. Вийдіть на вулицю і попросіть дівчат показати свої манікюри. Або створіть прикольний дизайн в програмі і далі відтворіть його в житті. Знімайте лайфстайл. Знімайте все, що цікаво вашій цільовій аудиторії, а саме дівчатам. А дівчатам цікавий шопінг, емоції, кафешки, квіти, дівчачі вечори, побачення. Знімайте шок-контент. Зробіть підбірку креативних чоловічих манікюрів. Якщо у вас заклад харчування, дивуйте своїх відвідувачів, дегустуйте страви з заплющеними очима. Або покличте відвідувачів, скажіть їм, що зараз будете куштувати таємну страву, зніміть емоції від цієї страви і в кінці розкрийте карти. Покажіть, що це була за страва. Показуйте лайфхаки від шефа. І навіть поїздку в Дубай можна показати не як успішний успіх, а як цікаву, захоплюючу пригоду, яка розкриває вашу особистість. Замовте в Дубаї суші. Або покажіть, які контакти ви завели за день в Дубаї. Це покаже вас як комунікабельну особистість. Ідей – море, креативність – це як м'яз. Якщо ви почнете прокачувати його сьогодні, через два місяці ви зможете легко придумувати вірусний контент. А через два роки ви станете гуру вірусного контенту. Ви зможете досягати будь-якої цілі за допомогою відео. Підписники, клієнти, продажі. Ви зможете навіть запускати власні тренди. А зараз почніть. Виділіть годину-дві на написання ідей для відео.
Розширте свідомість, не заганяйте себе в рамки, творіть, не відволікайтесь ні на що. Навіть якщо придумаєте одну ідею за цю годину або дві, це вже добре. А далі знімайте. Я завжди кажу своїм клієнтам: уявіть, що ви змійка, а ось ці бубочки – це ваші ідеї. Тільки після того, як ти втілиш одну ідею, з'являється наступна, ще крутіше. Ти весь час ростеш, хоч в моменті це не так помітно. Раз на сім-десять ідей з'являється одна жирна, яка принесе тобі купу підписників, купу мотивацій і натхнення. І пам'ятай, ідеї треба втілювати швидко, бо успішні люди не думають, вони діють.